Вітаю, вітаю! З вами знову я, Militina Velyka, та ми з вами будемо сьогодні розбирати, чим же відрізняються JDG та Sp z oo, тобто ФОП у Польщі та товариство з обмеженою відповідальністю. Що краще обрати, які переваги та недоліки кожної з цих форм власності, та наприкінці відео ви точно будете знати, що краще саме для вас. Тож, будемо рухатися і, власне, починаємо з działalności gospodarczej jednoosobowej. Це, власне, і є ФОП у Польщі, тобто це повний аналог фізичної особи-підприємця. Що таке ФОП? Це, ще раз підкреслюю, фізична особа, тобто людина, що самостійно вирішила займатися підприємницькою діяльністю. Вважається, що ФОП – це самозайнята особа, тобто там, де ФОП, там повинна бути людина, що зареєстрована ФОП, і, власне, там вона повинна здійснювати свою підприємницьку діяльність. Тож, якщо ви не плануєте знаходитись на території Польщі, але хотіли би зареєстровану мати підприємницьку діяльність тут, то краще тоді реєструвати спілку з о.о. Їдемо далі. Переваги ФОП. Тут я скажу про те, що взагалі раніше не було можливості реєстрації ФОП у Польщі для українців. Точніше, можливість була, але виключно за умови наявності карти сталого побиту. Та найчастіше, коли люди вже мали карту сталого побиту, то вони мали б вже або роботу, або підприємницьку діяльність із іншою формою власності. Так, ну, найрозповсюдженіша була тоді спілка з о.о. Саме тоді люди, що зареєстрували свій бізнес раніше, рекомендують і сьогодні відкривати спілки. Спілку відкрити за допомогою фахівців у 10 разів, а іноді навіть більше, дорожче, ніж зареєструвати ФОП. Саме тому не досить юристи рекомендують відкривати спілки. Ну, дуже часто до нас звертаються з відкритими спілками, досить прості підприємницькі рішення, де можна було б використовувати і JDG. Ми клієнтоорієнтована компанія, тому завжди переслідуємо якби інтереси наших клієнтів та рекомендуємо так, як зробили би самі. Так? Тож, переваги ФОП. По-перше, це простота реєстрації. Тобто ви можете абсолютно самостійно зареєструвати свою підприємницьку діяльність у реєстрі ЦДГ. Однак, якщо ви вирішите робити це самостійно, обов'язково вивчіть добре питання, бо є дуже багато різних нюансів. І від того, яке ви поле обираєте, ну, там, на тому чи іншому листі, так, залежить те, яке поле потім вам відкриється наступним. Тому досить легко зробити помилку і досить легко зробити некоректно. Тому Звертайте на це увагу. Спочатку вивчіть добре питання, а потім вже ставайте до реєстрації. Нічого надважкого немає, ви можете впоратися, але треба трошки приділити цьому час. Або заплатити кошти, і це зроблять професіонали. До прикладу, у нашій компанії реєстрація ФОП у Польщі вартує 500 злотих нетто. Погодьтеся, не досить велика сума для того, щоб не мати головного болю та мати більше вільного часу для планування своєї підприємницької діяльності у Польщі. Гнучкість та незалежність. Про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що, власне, ФОП у Польщі, він може використовувати власні кошти на власний розсуд, тобто він якби самостійно розпоряджається бюджетом, самостійно вирішує, приймає рішення, ні від кого не залежить. Так? Наступне – це низькі витрати, тобто менше адміністративних обов'язків порівняно з іншими формами власності. Ну, про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що навіть реєстрація, вона безкоштовна, якщо ви робите її самостійно, тобто у реєстрі не треба платити. Якщо йдеться про бухгалтерські послуги, то вони трошки дешевше, ніж у спулки, так? <clears throat> І так на кожному етапі. Тобто такі дрібні якісь моменти, але всюди трошечки дешевше обходиться ФОП, ніж ТОВ. Плюс дуже вагомою перевагою є те, що є можливість обрати систему оподаткування найбільш ефективну, найбільш оптимальну та вигідну саме для вашого бізнесу. Обираємо ми серед трьох систем оподаткування, я нагадаю, і обов'язково буде відео про всі ці форми системи оподаткування. От, тому як то спостерігайте, підписуйтесь на канал та будете в курсі усіх цікавинок, подробиць та можливостей. Тож рухаємося далі. Ще одна перевага – це те, що ФОП може скористатися пільговим ЗУС. Перша пільга, яку може використовувати зареєстрований нещодавно ФОП, це ульга на старт. Ульга на старт – це пільга, що надається на початку діяльності, полягає на тому, що сплачує підприємець виключно складку здровотну, тобто тільки медицину. Знову ж таки, цей платіж залежить від обраної системи оподаткування, але це досить мало у порівнянні з тим, скільки складає повний ЗУС. А що робити, якщо ви вже використали пільговий ЗУС ульгу на старт? У ФОПів є можливість наступні 2 роки користатися наступною пільгою, що зветься складки обніжені. Ви будете сплачувати у 2 рази десь більше, ніж перші півроку, але майже у 3 рази менше, ніж повні складки ЗУС. Тож обов'язково користуйтеся цією можливістю.
І ми повільно переходимо до недоліків ФОП. Перше – це обов'язкові внески в ЗУС. Але чи це такий недолік? Насправді, бо ми розібрали, що вони відносно прийнятні, так? Плюс є можливість легалізації за вашою підприємницькою діяльності. Наша компанія надає послуги легалізації, та підприємці вже від моменту реєстрації десь за місяць ну, якби подаємо, допомагаємо нашим клієнтам подавати документи, отримувати карти побиту. Тут треба сказати, що для ФОПів карти побиту вперше дають на рік. Обіцяю, що наступні будуть на 3 роки, але поки що ми не маємо такої практики, тому що поки що ще рік ні у кого не минув. Це нова устава, так, нагадаю. Добре, рухаємося далі за нашою темою і про особисту відповідальність. Це те, на що завжди б'ють юристи. Типу, якщо ви ФОП, ви відповідаєте усім своїм майном. Так, воно дійсно так і є. Але давайте зважимо, якщо ми закладаємо підприємницьку діяльність, чи для чого ми це робимо? Для того, щоб просто отримувати прибуток, для того, щоб здійснювати підприємницьку діяльність, для того, щоб мати можливість розвивати свою компанію, так? Але ж не для того, щоб шахраювати, або не сплачувати податки, або іще якісь протизаконні дії робити, так? То, відповідно, чи така це вагома причина особиста відповідальність? Якщо ми не плануємо нікого обманювати, то, власне, за що відповідати, так? Тому тут треба зважати на це і якби можете спокійно ну, якби розкласти собі, якщо я підприємець, то чи є мені чого боятися, так? Ну і наступний недолік або не недолік – це складність польського законодавства. Тобто, якщо порівнювати із українським, то у Польщі дещо складніше вести облік. Але у ФОПа є можливість вести бухгалтерський облік та звітність подавати самостійно. Тобто він, коли реєструється під час реєстрації, може вказати, або самостійно буде здійснювати бухгалтерський облік і вести свою діяльність, або за допомогою бухгалтерської компанії. Якщо це буде бухгалтерська компанія, то у відповідній графі відображається, яка це компанія, зазначається НІП компанії і так далі. Тобто, якщо ви плануєте самостійно провадити бухгалтерський облік свого ФОП, то вам обов'язково треба тримати руку на пульсі, обов'язково багато чого треба вивчити. До речі, у мене є курс, переходьте на наш сайт та придбавайте, так, або відеокурс, або курс із моїм особистим наставництвом, під час якого ми вивчаємо, як вести бухгалтерський облік саме для ФОП. Цей курс як для підприємців, що планують це робити самостійно, так і для підприємців, що хотіли би просто контролювати процеси, що відбуваються в бухгалтерії, так і для бухгалтерів, що планують вести підприємницьку діяльність та надавати послуги для ФОП у Польщі. Ласкаво прошу.
Тож, рухаймося далі. Спілка z o.o. у Польщі – це у нас товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто спілка з ограниченою відповідальністю – це вже юридична особа. Так? І тут на що нам треба звернути увагу. По-перше, статутний капітал у нас є, з'являється, так? Статут як такий з'являється, статутний капітал відносно невеликий, складає усього лише 5 тисяч злотих. Тут треба сказати про те, що одноосібною спілка z o.o. може бути, але у такому випадку вона розглядається як підприємницька діяльність, якби самозайнятої особи, як ФОП умовно, так, і тоді обов'язково треба сплачувати внески до ЗУС, але тут вже жодних пільг не буде, і вам від початку діяльності треба буде сплачувати повний ЗУС за себе, якщо ви єдиний власник спілки. Тут варто також сказати і зауважити на тому, що зробити 99% і 1% таким чином, якби піти від додаткового ЗУСу за себе, не можна. Точніше, можна, але за це ви понесете відповідальність, бо наразі існує судова практика, коли навіть 18% визнавали як ухилення від сплати податків, нараховували податок за весь період несплати, також нараховували штрафні санкції та пені. Тож із цим жартувати не варто, і якщо ви робите два співзасновника, то співвласника, то відсоткове значення поміж ними повинно бути щонайменше 80 на 20, а краще більше. Зрозуміло. Якщо ви заснуєте спілку z o.o. у Польщі, тут постає питання податкового резидентства, і якщо ви є податковими резидентами України, то обов'язково в Україні треба подати повідомлення про наявність контрольованих іноземних компаній. За неподання такого повідомлення штрафні санкції складають аж 800 тисяч гривень. Тому не жартуйте із цим, ці повідомлення треба подавати протягом 60 днів від моменту, коли ви стали власником такої компанії, так? Але наразі за несвоєчасну подачу не штрафують, тому покваптеся, бо законопроект, щоб ввести такі штрафні санкції, вже розглядається. Якщо ви хочете більше дізнатися про контрольовані іноземні компанії, то переходьте на відповідне відео на моєму YouTube-каналі, там є запис вебінару про контрольовані іноземні компанії, де все розбирали детально, які податки, скільки, кому та чого. Тож дивіться та будьте в курсі, тримайте руку на пульсі цього питання, бо це дуже важливо. Тож переходимо до порівняння. Які у нас переваги саме спілки з ограниченою відповідальністю? По-перше, невеликий поріг статутного капіталу, якщо порівнювати з іншими юридичними об'єднаннями, так, тобто іншими формами власності саме юридичних осіб.
А якщо порівнювати з ФОП, то там, в принципі, немає статутного капіталу як такого. Так? Великі можливості для розвитку та ведення бізнесу. Ну, а тут у нас таке упереджене ставлення, бо в Україні ФОПи вважаються малими навіть мікробізнесом. Чому? Ну, тому що ми маємо обмеження на другій, третій групі, досить невеликі, там третя група максимальне обмеження там 8 із хвостиком мільйонів гривень, що обігу на рік, що, ну, якби не є великим підприємством, розуміємо, що це скоріш мікропідприємництво. Відповідно, ФОПів не так охоче допускають до тендерів, там іще якісь обмеження діють і так далі. У Європі такого немає, бо у ФОПів немає обмежень по обігу. Єдина тільки ричальт, система оподаткування, аналог нашого єдиного податку, має обмеження, але у 2 мільйони євро обігу на рік. Ну, бажаю якнайшвидше досягти цих величин, так, і просто подумати про зміну системи оподаткування, але ви можете залишитися ФОПом і, до прикладу, на лінійному податку працювати взагалі без жодних обмежень. Їдемо далі. Відповідальність покладається виключно на юридичну особу та її майно, не розповсюджуючись на власність її засновників. Так, це основна перевага, яку аргументують юристи, коли рекомендують цю форму власності. Чому? Тому що ну, типу, відповідальність не накладається на майно та інші речі, на відміну від ФОПу. Давайте розбиратися. Наразі в Україні є судова практика, ще немає якби кінцевої інстанції вже рішення кінцевого, так, але притягають майно співвласників спілки, ну, товариства з обмеженою відповідальністю. У нас якби також арешт накладають, якщо є борги на спілці. Якби форс-мажор, війна, і тому таким чином відбувається. Тому, як бачимо, вже не так ми і застраховані від того. От, бо якщо якийсь форс-мажор у Польщі, то що тут і як буде відбуватися, також питання. От. Таким чином, їдемо далі, їдемо до недоліків. Обов'язкове повне ведення бухгалтерського обліку та подання фінансової звітності. І тут вже немає можливості самостійного ведення бухгалтерського обліку. Тут у вас обов'язково повинен бути або бухгалтер у штаті, або умова з бухгалтерським бюро про ведення бухгалтерського обліку у вашій компанії. По-друге, це необхідність реєстрації у судовому реєстрі. Про що це говорить? Говорить про те, що від 2 тижнів до місяця вноситься взагалі запис у реєстр, так, у КРС, про те, що ваша спілка зареєстрована, і тільки тоді ви отримаєте свої номери НІП та РЕГОН, і тільки після цього ви реєструєтесь у реєстрі бенефіціарів, і тільки потім ви можете отримувати розрахунковий рахунок, ви можете подавати до податкової такі декларації, як НІП 8 та ПЦЦ, реєструватися платниками ВАТ і так далі. Тобто це тривалий процес. Спілка – це не швидкий старт, на відміну від JDG. Якраз ФОП у Польщі реєструється за добу-дві і, в принципі, вже можна їхати, як то кажуть, працювати. Так?
І ще наступний недолік – це подвійне оподаткування. Про що тут йдеться? Що спочатку ми сплачуємо податок на прибуток, а потім ми сплачуємо податок на дивіденди для того, щоб мати можливість отримати власникам цієї спулки свою винагороду, так, свої, якби, свій профіт, свій прибуток, так, від діяльності своєї компанії. Ну і ще один недолік – це те, що треба щонайменше два засновники, щоб не переплачувати зайвих податків. Таким чином виглядає у нас, власне, переваги та недоліки та порівняння форм власності і трошечки про системи оподаткування. Тож, оподаткування спулки, тобто ТОВ у Польщі, це ставка податку 9% з різниці поміж доходами та витратами до 2 мільйонів євро обігу на рік. Якщо у вас більше, то у нас з наступного року ви будете сплачувати вже 19% також податку на прибуток, тобто з різниці поміж доходами та витратами. За підсумками року, після того, як ви склали фінансове справоздання, визначили ваш прибуток, сплатили податок на прибуток, ви можете зібрати збори, ви повинні зібрати збори засновників, на яких вирішити, що робити з вашим прибутком, або його реінвестувати у розвиток вашої компанії, або вивести його як дохід засновників. У такому випадку засновники сплачують додатково ще 19% податок на дивіденди. Тож, якщо обіг вашої компанії складає понад 2 мільйони євро на рік, таким чином ваш податок буде 19 плюс 19. Ого, це скільки? 38% жах. Якщо ми говоримо про до 2 мільйонів євро, то це також досить вагомо, це аж 28%. Так? Тож, звісно, тут ми розуміємо, що усі ті відсотки на JDG, на ФОПі досить прийнятні. Так, тож, які системи оподаткування має JDG до вибору? Перше – це загальна система оподаткування, це стандартна система оподаткування у Польщі. Це 120 тисяч злотих обігу, не обігу, а доходу чистого, так? Тобто обіг, доходи мінус витрати, чистий прибуток, з нього 12% ми рахуємо податок під. Перші 30 тисяч злотих у нас не оподатковуються, все, що понад 120 тисяч, оподатковується за ставкою податку 32%. Ця система оподаткування вигідна, коли ми маємо видатки, так, і коли у нас дохід відносно невеликий, тобто у межах 10 тисяч злотих на місяць. Лінійний податок – це та форма оподаткування та система оподаткування, що не має взагалі жодних обмежень. Тобто ставка податку складає 19% та якби 19% саме податок на прибуток, тобто з різниці поміж доходами та витратами, та немає жодних обмежень у лімітах, у сумах, у кількості найманих працівників і так далі. Тобто це така система оподаткування, яка покриває усе. Так? І остання система оподаткування, найулюбленіша усіма, ричалт, це такий собі аналог нашого єдиного податку. Ставка податку складає від 2 до 17% в залежності від обраного виду діяльності, тобто обраного коду ПКД. Від того залежить ставка вашого податку. Детальніше про всі форми і систему оподаткування ми говоримо з вами у наступних відео. Не перемикайте. <laughs> Або переходьте до запису вебінарів «Все про бізнес в Польщі» та «Податки у Польщі», і там ми також досить детально розбираємо ці системи оподаткування і говоримо також про ЗУС, який ми сплачуємо на кожній системі оподаткування, бо він також різний. Ну і, як завжди, мої реквізити, будь ласочка, звертайтеся до мене до особистих за консультаціями, приходьте до нас на обслуговування, наша компанія покриває максимум потреб вашого бізнесу, та ми надаємо український сервіс на польському ринку. Тож, до зустрічі, буду рада познайомитися із вами особисто. Дуже прошу лайк, підписку та коментар. Це мене замотивує, і я буду робити для вас ще більш корисного контенту. Тож, до відзення, па-па!